Всім привіт! Цього тижня мій ростовий та дивідендний портфель в сумі склали вже більше 15 тисяч доларів. Yes! Що вже є прекрасною причиною поставити цьому відео вподобайку та підписатися на цей канал. І в цьому відео я розповім, які додав активи, з якими цілями в свої портфелі. Тому дивіться це відео до кінця і погнали! Що стосовно мого основного портфеля, це портфель росту, чистий прибуток вже складає більше 2000 доларів. Чому я уточняю, що саме прибуток? Тому що дохідність номінальна вона є більшою. Але, знову ж таки, тут ще є комісії, європейські ETF не самі дешеві, плюс там зафіксований був збиток, і тому прибуток трошки менше від дохідності, але навіть не зважаючи на всі ці фактори, 2160 доларів прибутку, тут дані з травня 2024 року, така дохідність мене з цілком пасивною стратегією більш ніж влаштовує. І давайте погнали з того, що додавалося в портфель. А саме це, хто підписаний на мене в телеграмі, вже знає, а саме я додав буквально місяць назад золото. І ніби пройшов всього лише один місяць, але дохідність золота склала вже 8,64%. Тікер його називається SGLD. За останній рік дохідність золота склала понад 41%, що для золота, ну, це супер дохідність, як не як це ж таки захисний актив. І така дохідність є просто аномальною. І купляю його 12 серпня, якраз таки буквально перед цим ростом. Добавив його золото в портфель, тому що мій ризик-профіль рік назад і сьогодні вже дещо змінився. Я не хочу сидіти виключно в акціях, зважаючи на фундаментальні показники, які зараз зашкалюють по акціям, знову ж таки, яких я показував в своєму телеграмі, та як прибутки компаній не встигають за ростом своїх акцій, теж ні до чого доброго не приведе. Тому вся ця історія з шаленої перекупленості на ринку в акціях, я не можу на неї дивитися в стороні, і тому вже почав створювати більш диверсифікований портфель, а не просто сидіти тільки в одних акціях. Золото — це саме той інструмент, якщо завтра якась буде криза, якась буде серйозна корекція, він не тільки, скоріш всього, не буде падати в ціні, скоріше за все він буде рости, як вже виріс за останній місяць, а ще нічого навіть серйозного і не сталося. Буквально зараз його доля складає 5% саме з цих всіх інструментів. В портфелі десь, ну, теж біля 5%, бо тут таки в мене ще майже 8% в валюті. Зараз вересень, історично це такий самий поганий місяць для S&P 500, він в середньому падає в цей місяць. І поки що і S&P 500, і золото показують свої максимальні історичні значення. І тому якусь частинку валюти я таки тримаю, бо, ну, сьогодні знімаю це відео 13 вересня, ще до кінця місяця і є часу, щоб може там щось звалилося б хоча б на кілька відсотків. Я, в принципі, буду не проти, валюта в мене є.
Облігації теж в своєму польському банку я теж купив, і я вже до ймовірного падіння підготовився. Ну, хоча я тут стільки сказав слово падіння, падіння, падіння. Звичайно, сидіти в одних лише облігаціях, готівці там чи золоті — це не найкращий довгостроковий варіант. Тому, звичайно, окрім таких і консервативних інструментів, я таки купляю акції. Цього разу я купив фонд VWRA, це акумулюючий фонд на акції всього світу. І покупку я зробив буквально недавно, 8 вересня. Я купив 3 штуки по 160 доларів. Ну, тому, в принципі, поки що все супер. Все на своїх максимумах, золото росте, все росте. Тому більш тут такого нового немає що казати. І другий мій портфель є дивідендний. Я створив його буквально в травні, але з того моменту я там як мав 60 доларів, так і не поповнював, тому що не було вільних коштів. Цей портфель для мене є тільки додатковим, він ніякому разі не принесе більшу дохідність, ніж мій ростовий портфель. Тому сюди я скидаю тільки такі більш додаткові кошти, чи коли все перекуплене, ну, по суті, як і зараз S&P 500, чи той же фонд на весь світ сильно перекуплений. А от щодо окремих компаній дивідендних, там зовсім інша історія. У мене зараз тут всього лише дві позиції, це Realty Income Corporation і VICI Properties. Це обидва рейти, тобто це фонди нерухомості. І про Realty Income Corporation ви вже, думаю, знайомі, я багато разів про них розказував, поки що в мене тільки одна, тільки в мене поки що тільки одна акція, буду поступово їх добирати, але в них дуже-дуже великий P на E, аж 55. Ну і тому з цією компанією поки що не спішу. А от VICI Properties я додав буквально теж так само 8 вересня, коли я купляв VWRA. О, так само я і купив VICI Properties. По такому P на E, звичайно, цікавіше купляти, ніж по 50-60 і більше. Дивідендна дохідність в нього схожа з Realty Income. Ну, тут похибка буквально від ціни акції, ніж та сама дивідендна дохідність. Тут якогось колосального росту по цим компаніям я не чекаю. За останні 5 років VICI Properties виріс тільки на 39%, ну, звичайно, без рахування дивідендів, з дивідендами значно більше. Але дивідендний портфель він мені не для того. Це в мене тільки додатковий портфель, з якого я спокійно, впевнено можу отримувати свої 5% дивідендної дохідності, яка постійно до того ж росте. Пам'ятаєте, були серйозні корекції у 2020 році, у 2022 році по акціям були серйозні корекції. Як бачите, дивідендна дохідність їх тільки підвищувалась. Як у VICI Properties, як бачите, виплати стабільні, плюс підвищуються. Якраз нова виплата, яку я отримаю 9 жовтня, вона вже буде більша, ніж от рік назад. Так, ця різниця не є колосальна, на 4% тільки. Але знову ж таки, рік за роком виплати ростять, акції теж стабільно ростять, і це супер.
Тому що Realty Income дивіденди взагалі виплачуються кожного місяця. У них дивідендна дохідність росте не так швидко, як в VICI Properties, але й теж, знову ж таки, яка в них історія з 1994 року. Ну так, звичайно, без проблем нікуди, деколи тут теж може просідати, але, як бачите, ця просадка раз, ну не знаю, в 5, може років 10, і то тут криза, нагадую, була ці роки. Не самі найкращі такі часи для акцій. І в стабільні часи все супер було, і навіть тепер, знову ж таки, 2020 рік все супер росло, 2022 рік виплати росли. Для диверсифікації такий цілком цікавий інструмент, тому там акції падають чи не падають, дивіденди стабільно виплачуються. І за рахунок цих дивідендів вже можна буде купляти або нові дивідендні компанії, або якщо в якийсь момент там ростові акції швидко почнуть всі валитися там на 20-30%, за рахунок цих дивідендів можна ці дивіденди цілком додати до тої суми моїх поповнень, ну і купити побільше ростових акцій, що в перспективі дасть більше прибуток. Хоча ціна цих рейт сильно не росте, але і знову ж таки будемо враховувати, що не тільки воно так сильно не росте, як S&P 500, але воно і не падає, як S&P 500. От, наприклад, коли у нас почалася вся ця історія з тарифами, пам'ятаєте, вона почалася десь отак в кінці якраз таки лютого, і як бачите, навіть з цього часу, давайте десь ну, 17 навіть лютого до там чи березня, неважливо, чи кінця лютого, от бачите, 7%, зараз воно втекло, тут з правої сторони було видно, чекайте ще раз. От 7% тут по правій стороні показує. От 7% ще і прибутку по росту акцій ви отримали би, і плюс дивіденди цей час так само виплачувались. І от за ці кошти можна було в теорії або просто продати ці компанії і по мінус 20% купити S&P 500, а навіть якщо б ви їх не продавали, ваш портфель би менше просідав з цими рейтами, і плюс за рахунок дивідендів можна би знову ж таки от було, ну, з серйозними дивідендами, поки що в мене там смішні дивіденди, але через кілька років, коли тут буде 10 тисяч доларів, ну, дивіденди тут вже будуть досить суттєві. І тоді реально якісь такі корекції, дивіденди будуть давати серйозну перевагу, і дивіденди на падіннях індексу будуть давати значні переваги. Ось в цілому, як виглядає цей портфель. Зараз пасивний дохід в нього 28,43% в рік. Ця дивідендна дохідність буде стабільно рости навіть без моїх поповнень, а з моїми поповненнями це буде відбуватися ще швидше. По прибутку, ну який тут може бути прибуток, якщо буквально один раз в травні я купив Realty Income на 60 доларів, і тільки оцей VICI Properties я купив буквально цього тижня, само собою ще прибутку немає. І навіть перші ж дивіденди, які зараз будуть якраз, скільки, давайте подивимось, тут прогнозовані дивіденди у нас від VICI будуть, це правда до вирахування податка, але все ж там 5 чимось доларів вже впаде на рахунок, що буде не тільки приємним бонусом, я одразу вийду і тут в плюс, оцих навіть 28 доларів в рік, ну, після вирахування податків буде менше, але все одно буквально ще Одне хороше поповнення, я вже зможу просто за рахунок дивідендів, от дивіться, яка ціна цього VICI Properties, 33 долара. Буквально одне незначне поповнення навіть на 100 доларів, якщо я зараз куплю якихось цих чи VICI, чи Realty Income, без різниці, мені дивідендний дохід вже дозволить раз в рік, хоча й грубо кажучи, але безплатно я буду отримувати за рахунок дивідендів, я зможу купляти от нові дивідендні рейти. Тому коли тут буде 10 тисяч доларів капіталу, ну, можете самі представити, скільки і цих дивідендних акцій я можу купити <laughs> за рахунок дивідендів, і в свій ростовий портфель можу щось докупляти. Ну, тому це така теж цікава історія. Не всім, звичайно, вона потрібна, так як тут буде відставання від того ж S&P 500. Але мені так значно спокійніше, коли я знаю, що в мене є золото, яке виросте в кризу, в мене є ростові акції, які виростуть, от до такі часи, як тепер, коли все росте. Ну і є дивідендні активи, які довгостроково ростять, ну якщо якесь завтра буде падіння, там на 10-20%, ці компанії або не падають, або значно менше будуть просідати, плюс їх дивіденди перекриють це падіння. От. Тому мені так значно цікавіше мати абсолютно всі інструменти на будь-яку погоду, що би там на вулиці не коїлось, який би завтра актив не вигравав, в мене є в портфелі і акції, і золото, і облігації, і нерухомість, абсолютно всі, і та ж криптовалюта, в мене є все, і тому таким чином я не вгадую, що буде завтра, а гарантовано заробляю чи на тому, чи на тому, чи на іншому. І тому я вважаю, що якісна диверсифікація – це ключ до успіху вашого портфеля. Якщо якісь маєте питання, залишайте їх в коментарях. Надіюся, це відео було вам цікаве. Побачимося в нових відео і всім пока.